Всіх вітаю, я Наталя, канал Наталині Кози, і сьогодні буду збивати масло з домашніх вершків. Для цього зібрані вершки я відстоюю у холодильнику приблизно добу. Далі беру звичайний кухонний міксер та починаю збивати на високій швидкості. Можна бачити, як змінюється консистенція. Спочатку вона була кремоподібна, а тепер вже видно, як починають відділятися кульки жиру та починає відділятися юшечка, яка називається пахта або, іншими словами, маслянка. Хтось по-інакшому її називає. Є один нюанс: з козячого молока вся продукція виходить біла і масло теж. Аби надати йому жовтого кольору, приблизно на цій стадії вже можна додати природний барвник анатто, який використовується також у сироварінні. Далі наше масличко майбутнє потрібно промити. Прямо сюди я додаю дуже-дуже холодну воду і починаю ложкою збирати масло. Ось і все. Смачного!